Так, і <clears throat> знімаємо ще одну половиночку. Так, е, пісочники сімдесят чотири, дев'яносто вісім, шортики. Комплект з шортиком вісімдесят шість, два чотири лонги. Так, два комплекти з шапулькою. Розмір сімдесят чотири на шість-дев'ять місяців і вісімдесят дев'ять дванадцять місяців. вісімдесят шість, комплект з шортиками. Далі платічко з трусиками вісімдесят шість, вісімдесят шість, вісімдесят шість, сімдесят чотири, шістдесят вісім. Далі костюми вісімдесят шість, дев'яносто два, сто чотири, вісімдесят шість з шортиками і з футболочкою. І дев'яносто вісім розмір. Футболочки дві одинички дев'яносто вісім, футболочки дві одинички дев'яносто два розмір, дев'яносто два і дев'яносто вісім, сто чотири. Далі костюмчики сімдесят чотири, вісімдесят шість, дев'яносто два. Бодік. Дві сукні красиві дуже, дев'яносто два і дев'яносто два. Тут двоє штанішок буде таких на дев'яносто два. Штанішки дуже класні, я вам щось покажу, може хто не бачив. Бо багато нових клієнтів приходить, дивіться, які круті. Вони типу як льон, такі, натуральна тканинка. І три комплекта лосінок. Лосіночки мають регулювання на дев'яносто три, дев'яносто два, дев'яносто вісім і дев'яносто два. По три одинички. Дуже класна моделька. Підійде хлопчику, дівчинки.